Хто такий Роман Шухевич?
Боже.
Це відповідь?
<laughs> На жаль, ні. Роман Шухевич, боже, не знаю, <laughs> забув.
Український герой, який виборов незалежність, вбиваючи і нацистів, і нацистів російських.
Шухевич, хто це?
Це ну, пов'язано з ОУН УПА. Він один з засновників.
Волонтер, військовий, український.
На Запорізькій Січі.
Націоналіст на наш український.
Не знаю.
Наскільки я розумію, мова йде про українського націоналіста. Ну, це більше до Львову тягне, скажімо так, своїм корінням.
Шухевич керівником, здається.
Керівником чого?
Керівником. Українська повстанська армія.
Роман Шухевич – це найбільш легендарний воїн середини ХХ століття. Людина, яка створила українську повстанську армію разом з побратимами і посестрами, і який воював з німецькими, польськими і радянськими наїзниками на рідній землі. І зрештою він переміг у цій боротьбі, попри те, що загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Зараз ім'я Романа Шухевича носять вулиці. Зараз його іменем надихаються воїни цієї війни. І зрештою символіка Романа Шухевича є на прапорах і нашої держави, і нашої бригади.